Всім привіт! На зв'язку МихайлоПацан і всіх вітаю з новим 2023 роком. Хай цей рік принесе нам мирне небо і хай здійснюються всі наші мрії. Сьогодні ми з вами поговоримо в рамках власне нашої щотижневої рубрики блокчейн-екосистеми про одну досить цікаву, я би не сказав, що це блокчейн прям екосистема, але це досить непоганий і класний проект, який дає можливість брати участь в airdrop, в bounty програмах, в тестнетах різних проєктів, за це отримувати нагороди і отримувати дропи тих чи інших проєктів. Фактично для блокчейн екосистем це класний інструмент для тестування, для тестувальників це класний інструмент для того, щоб отримати дропи від власне цих екосистем, дропи різного роду проєктів, в тому числі і, можливо, в майбутньому навіть буде дроп токена Layer 3, як тільки вже набереться відповідна аудиторія. Вот. Ну і хочу нагадати про тим, хто ще не знає, ми разом з Unicity запускаємо три круті курси вже в лютому цього року. Web3 розробник для тих, хто хоче навчитися розробляти проекти ну, власне, на блокчейн екосистемі Ethereum, мову програмування Solidity і все, що зв'язане з ним. І ключове, що фактично під час заняття ви створите ваш проект, і в кінці цього курсу ви його будете захищати як курсову роботу і фактично вже створите собі такий класний кейс, один або можна навіть декілька для вашого портфоліо. Це перший момент. Другий момент. У вас є класний проект, класний продукт, ви його хочете упакувати в бізнес. Власне, як упакувати Web3 проекти в бізнес, як стати тим справжнім Web3 підприємцем майбутнього. Про це у нас окремий курс Web3 підприємець. І якщо ви хочете заробляти на різного роду Decentralized Finance, тестнетах, airdropах і загалом, які є варіанти заробітку в метавсесвіті з покроковим алгоритмом і роботи, для цього є «Заробляй в Web3 і метавсесвіті». На сьогодні ще діють знижки на ці курси, тому долучайтеся, доки не відбулося підвищення цін. Так, ну власне, давайте перейдемо тепер до нашого проекту Layer 3. Як я вже сказав, це такий проект, який об'єднує блокчейн екосистеми разом з, як ви написали, більше 100 тисяч people, які, власне, тестують кожного дня ці проекти. Вот. І в чому його ключова особливість, що в нас є ряд bounty програм, є досягнення, ну і, власне, можна під'єднатися до ком'юніті і там бути в лідерборді, набираючи певну кількість experience. А в чому ключова особливість? Дивіться, проходячи bounty програми, як ми їх, власне, тут бачимо, можна отримувати певну кількість XP токенів, ну, XP токенів, фактично experience. Можна прокачувати свій аккаунт і таким чином, прокачуючи їх, можна набирати для себе певний рейтинг і певний рівень. Чим більше рівень, тим більше, власне, Дозволяється брати, тим в більшій кількості, вірніше, bounty програм дозволяється брати участь. І таким чином це вже є досить великий плюс в тому плані, що немає ніякого мультиакінга, і таким чином, дійсно, проходячи ті чи інші проекти, особливо на топових рівнях, це вже дає великий плюс в тому, що, ну, досить треба сильно постаратися і сильно мультиачити для того, щоб добити до п'ятого рівня. І тому в чому тут ключова логіка, що мультиакери тут дуже сильно відпадають, якщо вони відпадають, відповідно, ми можемо отримати більше токенів в вигляді дропу. Тому що в чому логіка? Мультиакінг — це насправді з однієї сторони деколи плюс в тому, що якщо тобі фартануло, ти багато заробив, але з іншої сторони це досить великий мінус. Чому? Тому що дивіться, наприклад, є реальних людей, не мультиакерів, є реальних людей, наприклад, 100, 100, просто 100, без тисяч, без нічого, просто 100. 100 людей, от які користуються проектом. Проект на ці 100 людей виділяє, наприклад, виділяє 100 тисяч доларів, ну або там 100 тисяч токенів. Відповідно, на кожну людину, яка тестує, припадає по 1000 токенів. Тепер дивіться, що відбувається. От ви як людина, от одна, сидите, тестуєте, тестуєте той чи інший проект, витрачаєте свій час, і в результаті ви отримуєте 500 токенів замість тисячі, або навіть 100 токенів замість тисячі. Чому? Тому що якась частина з інших людей взяли і створили декілька десятків або навіть сотень мультиаккаунтів, фейкових аккаунтів, ботів, по іншими словами, які також тестують цей проект і які не дають додаткової цінності проекту, але забирають від нього токени. Тому в чому логіка, що, створивши додаткові аккаунти, все одно винагорода, яку виділив на цей проект, вона буде рівномірно розподілена для всіх. І таким чином може відбутися наступна історія. 20% людей, які користуються ботами, вони заберуть 80% прибутку, 80% людей, які не користуються ботами, заберуть 20% прибутку. І це якраз є досить великий мінус, тому що воно, скажімо так, втрачається весь зміст децентралізації, і краще не займатися, ну, взагалі, для чого тестувати, щоб отримати 2 копійки, якщо тут всі займаються мультиакінгом, тоді вже або йти в історію з мультиакінгом і самому собі створювати проблеми, і самому собі створювати додаткові, скажімо так, часові затрати, або взагалі цим не займатися. Ну, більшість, звичайно, вибере те, щоб цим взагалі не займатися, і, ну, мультиакери в такому випадку будуть в плюсі. От Layer 3 якраз це така історія, в якій мультиачити досить важко, і відповідно є ймовірність, що можна отримати більше доходу ну, для реальних людей, і для блокчейн-протоколів це класно, тому що в них тоді реальні люди користуються, і тоді реально є історія з децентралізацією, справжньою децентралізацією, а не централізованою децентралізацією. І відповідно це великий, великий плюс. Тому В цьому плані можна, ну, фактично Layer 3 вирішує цю проблему. От, і таким чином, набираючи рівень, можна отримувати більше доступу до різних bounty програм. Це перший момент. Другий момент, кожен день, заходячи в цей проект, можна отримувати так звані GM Sticks. Просто треба заходити на це і натискати на одну кнопочку, за це відповідно додається бали. І це також впливає в подальшому на активність. One year GM Sticks, ну, це цікаво. Хто буде кожен день цілий рік заходити. Потім квести, в залежності від того, як ви пройшли, яку кількість квестів отримуєте. Ну і далі, в залежності від проекту, Optimistic, Arbitrum, ми бачимо Avalanche, Polygon, якісь додаткові ачівменти за там Weekend Degen, як бачимо, там мінімум два квести пройти в тиждень, Early Bird, мається на увазі 10 проєктів, верніше, вийти в топ 10 людей, які першими протестували цей проєкт. Ну, то першу десятку. Тобто, от, і фактично набираючи ці рівні, отримуємо доступи до такого роду bounty програм. Зараз якраз подивимося, що це за bounty програми. Як нам доєднатися до проєкту? Натискаємо кнопочку Connect Wallet, вибираємо той wallet, через який ми хочемо додатися. Один важливий момент. Дивіться, MetaMask є, багато хто каже, у мене Trust Wallet. От я не знаю, як підключитися. Для цього є Wallet Connect. Коли ви на нього натискаєте, ви отримаєте такий QR-код і можете підключитися. Або заходите через власне MetaMask, що я з вами і зроблю, підписуємо транзакцію. Я вже просто раніше підключався. О, бачимо кнопочку GM. Натискаємо, у мене один огоньок є. Все, тепер мені треба, я заробив, я бачимо 5 experience вже, я вже красавчик. І тепер мені ще лишилося 2 дні зайти отакі огоньочки позбирати, вогники ці, і відповідно отримувати собі додаткові бонуси. Ну і додаткові ачівменти за те, що я це зробив. От бачимо, я вже 3 Day GM Sticks, я вже третю частину пройшов. Класно. Так, тепер йдемо далі. Зверху ми можемо вибрати наш аккаунт, його відредагувати. Тобто, бачите, тут всі показуються наші ачівменти, NFT, які ми отримали, також вони, до речі, будуть отримуватися. Натискаємо Edit Profile, і тут можемо змінити, як бачимо, зовнішній профіль, можемо поставити нашу картинку якусь, можемо додати, імпортувати ENC домен, якщо він у нас є. От, і верифікувати свої social profiles. Чим більше їх верифіковано, тим також більше буде бонусів, тому що, наприклад, маючи один профайл, можете одну кнопочку просто натиснути, і вас перекине на ваш Twitter, і фактично ви зробите той там пост, який необхідно зробити в квесті. Так, ну я це зараз не буду робити, щоб не затримувати. Цей аккаунт у мене максимально новий. От, давайте перейдемо до bounty програми і подивимося, що це тут таке є. Так, бачимо Available, In Progress, ті, які ми вже почали робити, але ще не зробили, Completed, ті, які ми виконали, і Missed, ті, які ми, власне, пропустили. Бачимо, їх тут досить багато було. Тому давайте подивимося, що зараз є з Available. Я бачимо назву проєкту, який це зробив, і що ми можемо з нього отримати. Там 3 Bounty, Holiday Adventure, Polygon Breakout Year, Arbitrum, CryptoTrivia і так далі, і так далі, далі, далі. Ну, давайте візьмемо просто Weekly Avalanche Explorer. В чому тут історія? Читаємо You should switch to Avalanche C-Chain, Switch Network. Ну, звичайно, у нас не переключиться. Чому? Тому що в мене просто цього network а немає. І бачимо, ми можемо заробити 500 поінтів, якщо ми його пройдемо, натискаємо на цю кнопочку і його отримуємо. До речі, якщо у вас немає Avalanche C-Chain на гаманці, власне, як от зараз я вам покажу, бачу, в мене є Aurora, в мене є Ethereum, але в мене немає Avalanche. Для цього є chainlist.org. Натискаємо на нього, вбиваємо те, що нам треба, Avalanche Chain, Connect Wallet, підключаємось. Бачимо, нам додає цю мережу, Approve, і можемо переключитися. Так, от у наше. Все, класно, бачите, ми переключились, тепер далі можемо виконати певний квест. Так, Obtain AVAX on Trader Joe. Так, Use Trader Joe, Trader Joe AMM це, ну, свопалка-обмінник, яка і, власне, наша задача це, власне, тут зробити певний обмін. От, supply your AVAX to bank і так далі. Тобто зробити перекази, от це все треба ну, виконати в нашому випадку аж цілих 6 пунктів. І таким чином, і, ну, після цього можемо отримати 500 поінтів у вигляді ревордів. Ну і плюс за ці реворди нам далі будуть нараховувати, бачимо, в кінці ми там отримуємо NFT-шку, купляємо, верніше, її і так далі. Далі, що у нас ще такого цікавого є тут? The Future of Multi-Chain. Давайте подивимося, що у нас тут. Так, реворди, я бачу, ми отримуємо Polygon NFT-шку, Multi-Chain Passport, що, в принципі, досить непогано. Подивимося на OpenSea, він коштує цілих 0,14 матіка. Класно, прекрасно, ну, можливо, в майбутньому буде коштувати більше. Так, have your transaction on Arbitrum or Optimism. От, можна верифікувати, якщо у нас були транзакції на Arbitrum або Optimism, можна їх верифікувати і, власне, отримати цю транзакцію. І, відповідно, далі пройти ще два квести. Так, це є наступний момент. Що у нас тут ще є цікаво? Хоу-хоу-хоу. Що у нас тут таке? AirPods Pro можна виграти і ще отримувати таку теж NFT. Send the USDC gift to your friends on Polygon. Тобто треба зробити транзакцію USDC на Polygon, верифікувати її, ну, якщо вона в нас є, і бачимо, ну, нічого не прийшло. Тобто верифікація проходить автоматично, для цього треба просто переключитися на мережу Polygon, ну, в даному випадку у мене мережа C-Chain. І якщо є така транзакція, тобто USDC було переведено в. Була зроблена така транзакція, то в такому випадку можна її Можна її отримати. Так, зробити ретвіт. І після цього можна отримуємо таку Santa Claus NFT, і три Lucky Winners мають можливість отримати AirPods. От, в принципі, а верніше AirPod Pro. В принципі, непогано. Так, що у нас тут ще є з цікавих таких проєктів? Delegating Matic with CB Bond, Multi-Chain Mania, Uniswap, Weekly DeFi проекти. Бачимо, більшість з проєктів це в основному якісь DeFi проекти, Signature Protocol, Layer3 Halloween і так далі. Тобто, бачите, тут прям ціла там розписана вся ціла така історія. Так, що нам тут треба? Тут, бачите, в одному квесті зразу декілька челенджів, тобто квест, квест, підквест, і після цього там в кінці отримується reward. От, тобто, таким чином, ну, фактично, будь-хто може пройти такого роду квести, це не є щось дороге, ну, воно майже більшість квестів вони нічого не коштують. Пройшли, верифікувалися, пройшли, верифікувалися, отримали винагороди, і в результаті за те, що ви його виконуєте, самі проекти вони вже нараховують або не всім власникам, ну, зазвичай всім власникам NFT потім нараховують якісь бонуси, токени або ще щось. От таким чином і відбувається робота з Layer 3. В принципі, рекомендую подивитися, погратися, покористуватися і заробляти собі винагороди. На цьому у мене все. З вами був МихайлоПацан. Нагадую про те, що у нас три курси Web3 підприємець, Web3 розробник і заробляє Web3 і метавсесвіті вже стартують в лютому місяці, тому записуйтесь, посилання всі в описі до цього відео, і побачимось з вами скоро.